2024 рік був дуже вдалий на різні музичні події. Багато нових альбомів, від посередніх до топових, одразу декілька цікавих молодих виконавців і ряд неочікуваних воз'єднань. Очікую на воз'єднання Нірвани. Викликайте некроманта. І наш невеликий YouTube канал спочатку пробив 1000 підписників, потім 3000 і на момент запису підібрався до 8000 підписників. Це якесь шаленство. Дякую, що ви все ще слухаєте мої нісенітниці. Але який рік був ретроспективно найвдалішим з точки зору музичних релізів і подій? Коли я задумався над цим питанням, то спочатку подумав про 67-й рік, про літо кохання і народження психоделічного року. Багато топових робіт вийшло в той рік. З іншого боку, 1977 рік був дуже цікавим, але здебільшого він запам'ятався як рік панк-музики. А я б хотів обрати рік з загальним впливом на музику, менш нішово. Також можна було б згадати про 91-й рік як про рік гранж-революції або про релізи 2000 року, які ми з вами ще маємо добре пам'ятати. Але пропоную повернутись до 2000-го років так за 20, щоб ми могли більш відсторонено оцінити його. Нагадайте мені, якщо я забуду. Це все дуже цікаві роки, але зупинитись я вирішив на 1971 році. Рік, який був більш насичений порівняно з 67-м роком, не таким нішевим, як рік панку чи рік гранжу, але й досить далеким від сьогодення, щоб ми могли подивитись на нього трохи відсторонено. Тож, 1971 рік. Рік, що почався у п'ятницю, і того року відбулося аж 3 часткових сонячних затемнення. У 71-му році НАСА цілих 2 рази відправляють людей на місяць, і в тому ж році вперше радянський марсоход приземлився чи примарсився на Марс і передавав сигнал аж 14,5 секунд, після чого зник назавжди. І в тому ж 71-му році було вперше відправлено повідомлення електронною поштою. Ді Бі Купер вистрибує з викраденого ним літака з викупом у розмірі 200 тисяч доларів США, і більше його ніхто не бачив. Механічний апельсин Стенлі Кубрика був вперше показаний в кінці того року, і це теж буде мати неабиякий вплив на музику у майбутньому. Бангладеш проголошує незалежність, про що нам ще нагадає George Harrison у серпні і грудні того року. І війна у В'єтнамі все ще триває, і це теж має величезний вплив на американську культуру і музику.
You say that it's over, baby. You say that it's over now.
Січень 71-го одразу почався з дуже потужного альбому, бо 11 січня виходить Pearl від Janis Joplin.
For nothing left to lose. Nothing. I mean nothing, honey, if it ain't free.
Цей альбом був випущений лише через 3 місяці після смерті співачки, і ця посмертна збірка включала одразу декілька її найкращих пісень.
If you ever want me, come on and cry, cry
Цього ж січня виходить, можливо, найкращий блюз-рок альбом ever Hooker and Heat. Це справжнє поєднання блюзового генія Джона Лі Хукера та енергії Canned Heat. Глибокий вокал, автентичні гітарні рифи та гармоніка створюють магічну атмосферу, і ми чуємо справжній блюз. Слухається на одному диханні. В тому ж січні 71-го року ще молоді, але вже амбітні Uriah Heep випускають свій другий альбом Salisbury. І ще молодші, але не менш амбітні ZZ Top випускають свій перший альбом ZZ Top Top's First Album з явним натяком на те, що він буде не останнім.
Stayed in bed all morning just to pass the time.
В будь-який інший рік Tapestry від Carole King міг би стати найкращим альбомом року, але він просто загубився на фоні того, що вийшло далі цього року. Провідні сингли альбому It's Too Late та I Feel the Earth Move провели 5 тижнів на першому місці в чарті Billboard Hot 100. Альбом став одним з найбільш продаваних альбомів усіх часів, посів 25 місце у списку 500 найкращих альбомів усіх часів за версією журналу Rolling Stone і отримав 4 Греммі. Також лютий 71-го року подарував нам два культові гурти. Майбутні Абба вже почали співати разом і експериментувати з гармонійним звучанням своїх голосів. Зокрема, у цьому році були записані кілька пісень, на яких учасники співали квартетом, хоча офіційної назви Абба ще не існувало. На папері гурт оформиться лише в наступному році, коли вони почали працювати над піснями для альбому. Також станом на 71 рік Фарух Булсара вже офіційно змінив ім'я на Фредді, а прізвище на Меркурі. І гурт Smile вже приблизно рік як носить назву Queen. Але вони все ще шукають бас-гітариста. І на початку 1971 року до них приєднується Джон Дікон, який у майбутньому напише такі хіти, як І 1 березня того року вони дали свій перший концерт у класичному складі. 4 березня, вгадайте якого року, The Rolling Stones розпочинають свій британський тур у Newcastle upon Tyne, призначений як прощання з Великобританією перед переїздом групи до Франції як податкових вигнанців. Також у березні вийшов перший посмертний альбом гітарної легенди Джиммі Хендрікса, до якого увійшли треки, над якими Гендрікс працював незадовго до смерті. Трохи пізніше, у жовтні цього ж року, вийде ще один альбом Джиммі Хендрікса Rainbow Bridge. У квітень 71-го року. Стає гарячо. Цей місяць був дуже насичений на події, але почнемо ми з дещо неочікуваного. Олівер Рідл, майбутній басист Рамштайну, народився 11 квітня 1971 року. Трохи більше ніж за тиждень після цього виходить вже легендарний альбом від The Doors L.A. Woman. Останній альбом з Джимом Моррісоном, в якому гурт повернувся до свого блюзового звучання. Альбом включав гіпнотичну Love Her Madly та моторошну Riders on the Storm, про яку обов'язково не забудьте подивитись ось цей випуск. Ще за 2 тижні вже Rolling Stones, вибачте, The Rolling Stones випускають свій найлегендарніший альбом Sticky Fingers. З цією платівкою гурт започаткував власний лейбл, і вона мала обкладинку від Енді Воргла та кілька вже класичних пісень, написаних у співавторстві Міком Джаггером і Маріаною Вейтфул. The Doobie Brothers і Thin Lizzy випускають свої дебютні альбоми того ж місяця.
We're so sorry, Uncle Albert.
Єдиний сумісний альбом Пола і Лінди Маккартні «Ram» виходить у травні 1971 року і стає, без сумніву, найгучнішим релізом того місяця. Ця робота заклала основу майбутнього гурту Wings і, мабуть, все ще залишається однією з найкращих сольних робіт Пола Маккартні. Одразу хочеться згадати треки Uncle Albert, Admiral Halsey, The Backseat of My Car, Too Many People і також Dear Boy, в якій екс-колега Пола John Lennon побачив напад на нього. Вже пізніше Леннон помстився Маккартні у пісні How Do You Sleep в альбомі Imagine, який теж вийшов в той 1971 рік, але трохи пізніше. 21 травня Marvin Gaye випускає альбом What's Going On. Роб Стюарт, на той момент все ще учасник гурту Faces, випускає вже свій третій сольний альбом і один зі своїх найбільших хітів Maggie May.
Wake up, Maggie, I think I got something to say to you.
Ну і, думаю, найважливіша подія травня для більшості з нас. Тижневик «Україна» випускає слова і ноти «Червоної рути». У тому ж році «Червона рута» увійшла до двадцятки переможниць першої радянської пісні року, і Назарій Яремчук, Василь Зінкевич і Володимир Івасюк виконали її на сцені Останкіно.
Признайся мені, звідки в тебе ті чари?
І навіть залізна завіса не стала бар'єром для Рути. І невдовзі пісня стала популярною і в еміграції. З 20 по 24 червня, в дні літнього сонцестояння, на південному заході Англії проходить перший фестиваль Гластонбері. Серед виконавців були David Bowie, Traffic, Fairport Convention, Quintessence та Hawkwind. Насправді, вперше фестиваль на тому місці пройшов ще попереднього року, але називався він Pop, Blues and Folk Festival і тривав лише один день. Квиток коштував всього-навсього 1 фунт і включав в себе безкоштовне молоко від фермера, який організував цей фестиваль. Наразі Гластонбері виріс до одного з найбільших і найвідоміших музичних заходів у світі, збираючи сотні тисяч людей майже щороку. Липень 1971 року, на жаль, запам'ятався одразу двома музичними втратами. 3 липня 1971 Року Памела знайшла Джима Моррісона мертвим у ванні його квартири в Парижі. Йому було 27 років, офіційна причина смерті – серцева недостатність. Але розтин не проводили. Існують також версії про передозування героїном у нічному клубі, хоча ці версії і не підтверджені. Інцидент намагались приховати, що тільки породило численні теорії змови. Міф про клуб 27 привернув увагу медіа саме в цей час, бо Брайан Джонс помирає в цьому ж віці всього за 2 роки до того. Джиммі Хендрікс і Janis Joplin попереднього року, а Джим Моррісон у 71-му році. Всього через 3 дні після смерті Моррісона помирає легендарний джазмен Луї Армстронг. У березні 71-го року він був госпіталізований через серцевий напад одразу після концерту. У травні Армстронга виписали з лікарні, і він швидко повернувся до гри на трубі, все ще сподіваючись повернутись у стрій. Армстронг помер від повторного серцевого нападу уві сні 6 липня 1971 року. Але була і позитивна новина того липня. Deep Purple випускають один з найкращих своїх альбомів Fireball, який стає першим їх альбомом, який потрапив до чарту, з такими треками як Strange Kind of Woman, Fireball та The Mule. 1 серпня George Harrison проводить концерт для Бангладеша в Madison Square Garden. Концерт подарував рідкісну можливість почути Боба Ділана, Раві Шанкара, Рінго Стара та багато-багато інших музикантів на одній сцені. Це був дводенний концерт, і сумарно його відвідали близько 40 тисяч осіб. Гаррісон організував цей концерт з метою збору коштів для допомоги біженцям з Бангладеша, які постраждали від руйнівного циклону Бхола і дій пакистанської армії у війні за незалежність Бангладеша. Цей концерт прийнято вважати першим великим благодійним концертом в історії. У грудні цього ж року Гаррісон випустить потрійний концертний альбом. Хто був наступний, запитаєте ви? І правильно зробите. Who's Next від The Who виходить буквально наступного дня, 2 серпня 71 року. Дійсно легендарний п'ятий альбом гурту, до якого увійшли перероблені пісні з покинутого проекту Піта Тауншенда Lifehouse. І цей альбом включав Behind Blue Eyes, Won't Get Fooled Again і неймовірну Baba O'Riley. В тому ж місяці Black Sabbath випускають свій третій альбом Master of Reality, який став знаковим для розвитку жанру. Напевно, більшість з вас знають історію Тоні Айомі, пов'язану з цим альбомом, але переповім її дуже стисло. У 17 років Тоні працював на заводі у Бірмінгемі. Це був його останній день перед тим, як він мав покинути роботу, щоб зосередитись на музиці. Але його рука потрапила під металевий прес, і він втратив кінчики середнього і підмізинного пальців правої руки. Він лівша. Саме на цьому альбомі Тоні вирішив знизити стрій своєї гітари до до дієз для декількох своїх пісень.
Що пізніше стало стандартом для хеві-металу. Ще одна знакова подія того місяця – це Річард Девід Джеймс, який народився 18 серпня 1971 року. Ви можете знати його під псевдонімом Aphex Twin. І в передостанній день серпня The Beach Boys випускають Surf's Up. У ньому The Beach Boys оспівують світ природи і попереджають про небезпеку, яку несе йому індустріалізація. Мені здається, що з кожним роком їх творчість стає все більш актуальною. У вересні виходить альбом Future Games, який став поворотним моментом для Fleetwood Mac. Це був їх перший альбом з Бобом Уелчем та Крістін Макві, які підштовхнули блюзове звучання гурту до фолку, соулу та трохи поп-звучання.
I did a thing last night.
Головними треками цього альбому, безумовно, стали Future Games і наступна Sands of Time. Я вже казав, що Uriah Heep були дуже амбітним молодим гуртом. Так ось, вони випускають вже другий альбом за цей рік. 71-й рік став дуже важливим і для T-Rex. Він випускає свій другий альбом Electric Warrior, який на той момент очолив чарти альбомів. Жовтень був настільки насиченим, що ми маємо якусь нову подію кожні 2-3 дні. Якщо ви фанат Сліпноту, то ця інформація для вас. Джим Рут народився 2 жовтня того року. У 1971 році Френк Заппа випускає саундтрек і музичний фільм 200 Motels. Це божевільна і сюрреалістична історія про життя музикантів у турне, повна абсурду, гумору і ексцентричних персонажів. Загалом фільм зібрав дуже різні треки від експериментального року до оркестрових творів. А одна з найвідоміших пісень Mystery Roach задає тон усьому цьому хаосу. 13-річний Майкл Джексон записує свій перший сольний альбом, але вийде він лише у січні наступного року. Хоча сингл Got to Be There вийшов саме у 71-му році.
Imagine there's no heaven.
Сольний альбом екс-Бітла був м'якішим порівняно з попереднім Plastic Ono Band і включав знаменитий одноіменний трек. Imagine – це, напевно, найкраща пісня того року, а можливо і в історії музики. Але це точно та сама пісня, через яку мені знімуть монетизацію з цього випуску.
So Sergeant Pepper took you by surprise.
І також на тому альбомі вийшла пісня How Do You Sleep як відповідь на маккартнівську Dear Boy, яку ми згадували у травні. Це був діс до того, як це стало модним у хіп-хопі. Легендарна рок-опера «Ісус Христос Суперзірка» мала прем'єру 12 жовтня, знаєте якого року? Спочатку, не отримавши підтримки для постановки на сцені, композитори випустили його як концептуальний альбом, успіх якого привів до дебюту шоу на бродвейській сцені у 1971 році. Тим часом The Doors не зупиняються працювати і вже без Джима Моррісона випускають альбом Other Voices. Робі Крігер і Рей Манзарек взяли на себе вокал, і альбом має досить змішаний відгук, в основному через відсутність культового фронтмена. 20 жовтня 1971 року народився Snoop Dogg. Так, це все сталося в один рік. Шостий альбом на 6 пісень британського гурту Pink Floyd виходить 30 жовтня. Вже за декілька років гурт випустить свої найлегендарніші альбоми.
So bye bye, Miss American Pie.
Без сумніву, найгучніша подія 1971 року – це Дон Маклін і його альбом American Pie. Одноіменний трек розповідає про загибель в авіакатастрофі рок-н-рол піонерів Бадді Холлі, Річі Валенс та The Big Bopper та про день, коли померла музика.
The day the music died.
Вже в листопаді Біллі Джоел дебютує з альбомом Cold Spring Harbor. Елтон Джон випускає Madman Across the Water з такими треками, як Tiny Dancer і Eleven. Неможливо не включити цей ранній альбом Елтона до списку найкращих робіт 71-го року. Джонатан Річард Гай Грінвуд, або просто Джонні Грінвуд, гітарист Radiohead, народився 5 листопада того року. Назвати його просто гітаристом – це сильно применшити роль Джонні у колективі. Alice Cooper випускає Killer. І насправді це вже другий його альбом у 71-му році. Брати Девіси і The Kinks релізять Muswell Hillbillies, який ретроспективно вважається одним з найкращих релізів гурту. Не роком єдиним Майлз Девіс видає Live Evil – досить дике і експансивне бачення того, куди може рухатись джаз. Пісня Let's Stay Together від Al Green була випущена теж в листопаді, хоча альбом з цією піснею вийде тільки на початку наступного року. Nazareth дебютують з альбомом Nazareth теж у листопаді 1971 року. Але найкультовішим релізом того місяця став четвертий альбом Led Zeppelin. Саме після цього альбому вони починають трохи цікавіше називати свої платівки. Без сумніву, цей альбом став бестселером усіх часів, до якого увійшли вже класичні Stairway to Heaven, Rock'n'Roll та Black Dog.
Mama said the way you move gonna make you sweat, gonna make you groove.
Якщо обирати найкращий альбом 1971 року, то я б цю платівку точно поставив десь в топі. Грудень. Грудень починається з дебютного студійного альбому The Electric Light Orchestra. Альбом вийшов 3 грудня, якщо бути точним. В цей самий день виходить альбом від King Crimson Islands. І в цей самий день Пол Маккартні і його новий проект Wings випускають альбом Wildlife. У мене таке враження, що всі хочуть видати свої найкращі роботи до кінця цього скаженого року. В цей самий місяць гурт America випускають сингл A Horse with No Name і записують свій дебютний альбом America. Що ж, дочекалися David Bowie?
Його Hunky Dory виходить 17 грудня 1971 року. Боуі був під загрозою перетворитись на автора з одним хітом після його успіху зі Space Oddity, але цей Hunky Dory став поворотним моментом для нього. Цей альбом включав прекрасні Changes і Life on Mars. І, до речі, у листопаді і грудні він записує свій не менш легендарний Ziggy Stardust, який буде випущений вже наступного року. Ну і закінчуємо ми цей рік одразу двома навколоріздвяними народженнями. 24 грудня Рікі Мартін і 25 грудня Дайдо. Насправді, ми наче підійшли до кінця цього шаленого року, але я все ще не згадав про Стіві Вандера, про The Allman Brothers Band, про Джеймса Брауна, про Боба Марлі, Сантану і багато-багато інших. Але як вам такий рік? Мені здається, що цей рік, можливо, і не найкращий, але точно найнасиченіший в контексті музичних релізів. 71-й виглядає так, наче паралельні всесвіти змішали разом, наче Marvel і DC зустрілись, коли в один рік помирає Луї Армстронг, виходить Stairway to Heaven і народжується Джаред Лето. Тяне, на вашу думку, на звання найкращого року в історії сучасної музики? Чи ви можете запропонувати цікавіший рік в коментарях? Ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб я знав, що за наступний рік мені треба підготувати епізод про 1967 рік і його літо кохання.